Добрий ранок, я Igor Kosovan, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми сьогодні знову звернемося до Біблії як до джерела мудрості, як до джерела сили, тому що Бог для цього й дав нам своє Слово. І знаєте, фактично Слово Боже каже, що блажений, хто звертається до неї постійно. Біблія каже, що блажений чоловік, який не ходить за порадою до нечестивих, але в Слові Господньому його насолода, і в Слові його він перебуває день і ніч. Я вірю, що це Божа воля про нас, щоб ми черпали від нього і були сильними. Цими днями ми досліджуємо, як нам ходити згідно Божого Слова в свободі від страху. Це Божа мрія, це Боже бажання, щоб ви не боялися, щоб ви наповнилися від Бога, щоб ви збудували всередині в собі фортецю відкриттів, фортецю пізнання Бога, щоб ви могли сміливо жити, жити без страху хвороби, без страху смерті, без страху їхати на машині, летіти літаком, без страху починати бізнес, йти навчатися. Що, до чого би вас Бог не кликав в житті, Бог хоче, щоб ви не боялися. Слава Господу! І тепер ми говоримо про те, що одне із речей, одне із відкриттів, яке допомагає нам ходити і жити без страху, це відкриття про синівство. І тому сьогодні ми зануримося в цю тему, просто зараз прийдемо до Божого Слова, щоб ми, пізнаючи Його, ставали сміливими. Я вірю, що це воля Божа, щоб ми дивилися на життя і радувалися, дивилися на життя і були повні сили. Апостол Павло дуже сильно ем, навчав проти страху саме з позиції синівства. Він давав людям це відкриття як основу, щоб вони не боялися. І тому в восьмому розділі Римлян він каже, ми не прийняли дух рабства, щоб боятися, але прийняли дух усиновлення. І я бачу в цьому, як Павло протиставляє страху оці переконання синівства. Знаєте, ну якщо говорити практично, людина, яка впевнена в тому, що вона дитя Боже, вона не боїться, тому що вона знає, Бог на моєму боці, Бог стоїть за мене, і Він допомагає мені. Він ніколи не залишає мене самотнім. Ось чому відкриття про синівство є таким важливим. І сьогодні е, хочу з вами разом подивитися із Писання Галатам декілька думок. В третьому розділі апостол Павло піднімає питання того, що ми через віру є дітьми Авраама, і в Ісусі Христі нам належать всі обітниці, які Бог дав Авраамові. Я хочу, щоб ви побачили цю істину. В сьомому вірші він каже так: «Тож знайте, що ті, хто від віри, або ті, хто мають віру, ті, хто вірять Богові, ті, хто не сумніваються, це ми в ім'я Ісуса Христа. Ми не сумніваємося, ми маємо віру, ми віримо Слову Божому, ми віримо, що ми спасені, ми віримо, що ми оправдані, що ми діти Божі, ми віримо, що ми зцілені, ми віримо, що гроші приходять, благословіння приходять, ми віримо, що здоров'я приходить. Амінь. Коли ми маємо в своєму серці віру, апостол Павло каже, тож знайте, що ті, хто від віри, сини Авраамові.
Він говорить саме в тому контексті, що, що благословіння, які були на Авраамові, приходять до нас. І подивіться, як він каже в тринадцятому вірші. Христос відкупив нас від прокляття закону, або те заслужене, що у нас не вийшло, де ми согрішили, воно приходило до нас як прокляття закону. І Христос відкупив нас від цього прокляття закону. Слава Господу! Ставши прокляттям за нас, каже Слово Боже, бо написано, проклятий всякий, хто висить на дереві, щоби Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилось на поган. Або Павло каже, щоб те, що Бог обіцяв Авраамові, якщо ви вірите, то ви як його спадкоємці, ви як його нащадки, і в Ісусі Христі ви є його нащадки, слава Господу, тоді ті благословення, що були на Авраамові, приходять на вас. А ви знаєте, що Бог обіцяв Авраамові процвітання, захист, щастя, благословіння. Він обіцяв йому, що віддасть землю йому. Амінь. Ви знаєте що? Я люблю ці обітниці. Я хочу, щоб вони були в моєму житті. Ось чому мій дух відкритий, моє серце відкрите. Я приймаю від Бога, я, мої вуха нагострені. Що за благословіння там є у Авраама? Амінь. І коли я узнав, що Христос відкупив мене від прокляття закону, щоб благословіння прийшло, я хочу знати, яким чином. І апостол Павло далі каже так. Браття, кажу по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає та до нього не додає. Подивіться, Павло дає нам основу для віри. І він каже, подивіться, коли людина е, складає заповіт, вона вписує туди, скажімо, свого сина і пише, мої будинки, мої маєтки, все, що я маю, переходить до мого сина. І коли ця людина помирає, заповіт входить в дію або стає законним, легітимним, діючим. Тепер, якщо я син тої багатої людини, то подивіться, це дуже важливо. Павло каже, ніхто не має права добавити до того заповіту, і ніхто не має права щось змінити в ньому. Фактично, апостол Павло оперує юридичними термінами. І він каже, ви розумієте, що те, що нам заповідано Богом, це юридичний папір, це юридична бумага, слава Господу. І ви знаєте, що в другому перекладі це місце звучить так. Павло каже, браття, я кажу навіть по-людському. Якщо ви правильно оформили документи, то ніхто не має права їх змінити чи щось до них додати. Документи, мова йде про саме документи заповіту. Він каже, все, що вам треба зробити правильно папери. Слава Господу! Дивіться, це дуже важливо. Якщо ви уважно послухаєте, ви зрозумієте думку, яку несе апостол Павло. І далі він каже, обітниці були, були дані Авраамову, Аврааму і його нащадкові. В сімнадцятому вірші він каже, я кажу вам ще, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по чотириста тридцяти роках, не відкидає, щоб обітницю він не зруйнував. Бо якщо від закону спадщина, то вже не з обітниці. Авраамові ж Бог дарував із обітниці. Я поясню вам простою мовою. Апостол Павло каже, що тут жив Авраам, Бог йому дав обітниці. Тепер ми, як його діти, Ми, як діти Авраамові в Ісусі Христі, маємо право на ці всі обітниці, і це право законне, слава Господу. Тепер подивіться, апостол Павло каже, що ці обітниці Бог дав Авраамові, і вони нам належать не через виконання закону, не через те, що ми справились чи ні, а просто через те, через те, що це заповіт. Я вам приведу такий приклад. Подивіться, наприклад, візьмемо ем, е, сина багатого батька. Батько помер, написав заповіт. І коли син входив в виконання цього заповіту, його ніхто не питає, скільки ти працював сьогодні. А ми тобі не дамо, щоб ти спадкував будинок, бо ми вважаємо, що ти недостатньо хороший. Апостол Павло намагається навчити нас, що ми, як діти, маємо право на спадок. Слава Христу! Це все змінює. Ви розумієте, мислення синівства виганяє страх. Знаєте, через що? Я дивлюся в майбутнє, і я знаю, у мене є спадок, тому що я син. Розумієте, я не чужий, я не приходько, і мене не занесло вітром в Царство Боже, я реально син. І через те, що я син, у мене є юридичне право на зцілення, на благословіння, на процвітання. Ось чому, знаєте, це все змінює. Якщо я маю юридичне право на спадок, то, знаєте, це не питання, наскільки я хороший. Це не питання, що мені треба заслужити. Питання тільки в тому, що були правильно оформлені документи, каже апостол Павло. А наші документи, хвала Христу, оформлені правильно. Христос прийшов на землю, помер і воскрес, викупив нас від прокляття закону. Ось чому ви маєте право, щоб ваша молитва була почута. Бог навмисно поставив нас в таку сміливу позицію, коли ми не умоляємо Його щось нам дати, а ми ем, наказуємо речам прийти, тому що Він дав нам заповіт, слава Господу. І ми, як діти, війшли в виконання заповіту. Слава Христу! Ем, розумієте, ну, наш спадок реальний. Хвала Господу! Ось чому, коли ви просите зцілення, Бог дає вам зцілення. І що би ми не зустріли в своєму житті, Бог вам допоможе, тому що ви спадкоємці, тому що ви законні діти. Хвала Господу! Роздумуйте над цим. Дайте можливість Слову Божому вирости в вас так, щоб воно витіснило всякий страх. Знаєте, ну, людина, яка розуміє своє синівство і свої законні юридичні права в Ісусі Христі, перестає боятися жити. Перестає боятися. Я сідаю за кермо в автомобілі, і я знаю, Бог буде зі мною. Ангели поведуть мене. У мене буде все добре, тому що я спадкоємець, я спадкоємець охорони, я спадкоємець благословіння. І знаєте, коли я приходжу до Бога і прошу вибачення, я не догадую, чи Бог мене вибачить, я точно знаю, що Бог мене вибачить, тому що я спадкоємець праведності, я спадкоємець благословіння. Хвала Ісусу Христу. Ось чому, коли ми сьогодні приходимо до Бога і про що-небудь молимося, ми впевнені в тому, що відповідь приходить. Закінчуючи цю програму, хочу знову дати це важливе сильне переконання. Ви діти, тому не бійтеся, а будьте сміливі. А ми зараз прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.